Привіт і слава Україні! Ну що, друзі, вчора мав стрім з Альоною Курбановою. В принципі, було дуже багато тем, ви можете подивитися у неї на сторінці, але я виділив для себе одну з таких тем, яку вважаю досить важливою. Це тема, яка стосується впливу хороших русських на наш медіапростір. Скажімо так, я є непримиренним прихильником, скажімо так, викоренення з нашого інформаційного простору так званих хороших русських. Тому що, ну, по-перше, не вірю в громадянське суспільство Росії. Його там нема. Єдиний марафон, який створив Путін в інформаційному просторі там в Росії, зробив з росіянців, скажімо так, ну, терпіл, суспільство терпіл, яке тупо ведуть на убой. До чого це я? А до того, що в дев'яносто першому році в Москві пройшов багатомільйонний мітинг проти використання Збройних сил Російської Федерації у Литві. Так, там дійсно колись люди виходили на багатомільйонні мітинги проти війни. В той же час сьогодні, коли нищать Україну, коли бомбардують наші міста, ну, общество російських терпіл сидить і тупо йде на убой. Звичайно, ми їх тут по головам будемо рахувати, вже там нарахували сто п'ятдесят тисяч, якщо не помиляюся, вже з гаком. І вони по батальйонно йдуть в пекло, і Богу дякувати. Але тема про хороших росіянців в нашому ефірі якраз мене трошки, ну, скажімо так, можливо, настрополила. І якраз в стрімі з Альоною Курбановою ця тема була дуже гострою. Мені, звичайно, ну, говорили, що ну, не є серед тих нібито хороших росіянців колишні росіянці і так далі, чи ті, які втікли від режиму Путіна і зараз борються проти Путіна. Так, можливо, такі є. Я знаю дуже багатьох людей, які сьогодні, навіть громадяни Росії, борються за нашу незалежність, воюють на передовій. В мене в підрозділі в Айдарі теж такі були, там і та ж сама Юля Тулопа, яка з перших днів на Майдані і в Айдарі воювала разом з нами. Але зараз не про те. Так от, на стрімі з Альоною Курбановою я розповідав знову ж таки про, на моє глибоке переконання, злочинця Фейгена, який заполонив наші ефіри. Так, злочинця, якщо людина воювала в каральних батальйонах Сербії під керівництвом засудженого командира Гаазьким трибуналом, засудженого їхнього командира. Він воював точно так само, як і воював в Сербії відомий всім Гіркін Стрілков. Це стосовно Фейгена. Також я не понімаю, чому в наших ефірах заполонили Золкіни. Це колишній мусор, який відсидів за вбивство якогось біса, все життя піарив Шарія, а тут е, з початком війни різко став е, крутим журналістом, який допитує російських полонених. Ну, по-перше, а хто його туди допустив?
Ну і, звичайно, Альона мені пригадувала, ну от є ж такі люди, як Бабченко, то я хочу сказати, що Бабченко – це волонтер. Так само ми пригадували е, е, Айдера Муджабаєва, але Айдер Муджабаєв – це громадянин України, і він, як то кажуть, всім своїм життєвим принципом, всім своїм життям довів, що він гідний, е, скажімо так, громадянства України, і він його має. Тому я вважаю недоречними ці прізвища згадувати в контексті там хороших русських чи бивших хороших русських. Ще раз наголошую, є люди, які з Україною в серці живуть, і, як то кажуть, і їх я поважаю. А те, що нам тулять через медіапомийки, дійсно, беглые русские чи імперці русские, типа Гудкова і так далі, прославляючи, прости господи, Арестовича і всіх інших, ну, чесно кажучи, мені це не подобається. Тому я проти цього буду боротися і, як то кажуть, і я надіюсь на вашу допомогу. Отже, ці теми і все, що говорилося в цьому ефірі, будь ласка, ви подивіться, ви можете зробити свої, як кажуть, висновки, а поки що можете підписатися на мій YouTube канал і, звичайно, поставити вподобайку чи прокоментувати це відео. Це те, що ви можете зробити, ну, як мінімум. Перепост відео – це якраз допомога в боротьбі проти хороших русських в медіаефірах. Ну і, звичайно, якщо є можливість, підтримайте, тиснувши кнопку спонсорство або через PayPal чи Монобанк за посиланням внизу. Ви можете підтримати мій YouTube канал. Друзі, дивимося, аналізуємо, робимо висновки.
Те, що їм дуже подобається, це стосується один плюс один. І от днями відбулася дуже дивна історія, коли вони запросили, ну добре, можливо, це ми там просто такі з пулею в голові, і нам здається, що найкрутіше, кого можна побачити в студії, це військового. Вони запросили е, людину, яку вигнали із монобільшості, вигнали з фракції «Слуга народу», на якого персональні санкції Сполучених Штатів е, накладені, мама якого колись дуже любила швидкість, зараз ми не знаємо, де мама, мама може в Польщі, тому що в нас війна. Одним словом, Дубінський опинився в студії е, дуже великої програми, розповідаючи про те, як він оцими білесенькими рученьками займається відбудовою Київщини, ну тому що він мажоритарник. Я, чесно говоря, офігела, прифігела, коли це побачила, не дуже зрозуміла, що відбувається. Ясно, що він давній друг Коломойського, але ж є якісь межі допустимого. Чи розумієте ви, що відбувається? І чому от це якраз до цієї історії про ем, для кого війна, для кого клуб, але тут же завжди подвійна відповідальність перед журналістами. Ну ви ж це несете в маси і ви несете Дубінського.
Ну, Альона, не знаю, чи вам сподобається, чи не сподобається, але в мене є така зараз, ну, як кажуть, як слово таке чемне сказати, фенічка, да? <laughs> Звичка. Я намагаюся все-таки наш україномовний контент і наші українські ідеї втілювати в життя в інформаційному просторі.
Але для дна, для каналів Коломойського не існує. Ну просто не існує, щоб ви зрозуміли. Я колись стикався з цими каналами, дотичними до Коломойського, ну тобто, якщо вони, ну пам'ятаєте, була така теза медіакілерство, да? Ну тобто, в нас є журналісти, а є журналяді. Я їх так називаю, тому що там від журналістики нічого нема. Це журналяді, так, і вони це роблять. Ну і що ми можемо з цим зробити? Я теж прифігел, коли побачив підсанкційну людину, яка відноситься до категорії агентів Росії на медіа-ефірах. Але давайте ми з вами все-таки будемо відверто чесними, я, можливо, навіть, ну не знаю, може на мене хтось і обідеться, не знаю, але... А що ви скажете, якщо в нас медіаканал ведуть, наприклад, дадуть ефір для терориста Гіркіна? Це ж буде зло? Буде зло. А чим терорист Гіркін прославився за своє життя? Ну як? Ну тим, що він терорист, тим, що він тут в Україні воював, правда? Але він ж не тільки в Україні воював, він воював в Сербії, в каральних загонах злочинця, якого засудив Гаазький трибунал, міжнародного злочинця. Там воював Гіркін. Ну і, звичайно, його в наших медіаефірах нема. Але слухайте, я коли включаю YouTube канал, так нас Фейгін в медіаефірах, а він теж воював в Сербії в каральних загонах злочинця, засудженого Гаазьким трибуналом. Але він нас процвітає, бо він з Льошиком дружить, цим, прості господі, Арестовичем. І вони наші ефіри.
Ні, ні, пане Ігорю, зачекайте, тут справедливості заради треба сказати, що Фейгін процвітає не з двадцять другого чи з двадцять третього року, ну, наприклад, а чого ви не кричали, як така людина може захищати бранця Кремля Романа Сущенка? А чого він захищає наших моряків, яких незаконно захопили в Керченській протоці?
Альона, Альона, я вам
Там же біографія, яка складається з багатьох сторінок, як в кожного із нас.
звичайно, звичайно, я, знаєте, в цій ситуації я завжди кажу так, хто більша падлюка, той, хто знав і мовчав, чи той, хто не знав? От я, наприклад, коли не знав, то я й не говорив, а коли дізнався, почав говорити. Тепер з приводу захисту. З приводу захисту ми можемо говорити багато що, але я дуже добре знаю е, розборки між тим же самим Фейгіном і Ільйом Пономарьовим, реальним адвокатом, який захищав е, наших побратимів. Я знаю дуже багато речей, але ще раз наголошую, зараз я не про його професіоналізм як адвоката, а я про те, що нещодавно дізнався, що ця людина воювала в каральних загонах в Сербії з злочинцями під командуванням злочинців, яких засудив Гаазький трибунал.
Так.
Мені ж не треба, от я дізнався і я сказав, а вчора я не знав, то я й не казав, а сьогодні ви теж знаєте, і я це буду не, не забудуся повторяти. Але цю людину YouTube канал, YouTube канал, YouTube, всім этот, великий YouTube, він же ж його не забанить.
А Льошу Карпова, нашого пацана, який е, вата-шоу вів, маючи пів, е, півмільйона підписників, забанили і знищили Ютуб канал.
Ні, так забанять абсолютно всім.
А чому?
Ні, якщо є підстави, то є абсолютно...
Конечно, конечно, але ще раз наголошую.
Коли ви говорите, я не знаю, чи достеменно, я бачила цю інформацію, але я не знаю, чи достеменно, тобто я не буду його там захищати, я не знаю, правда це чи ні.
Ще раз наголошую.
Але ми говоримо про користь, яку кожен, чи росіянин, чи єврей, чи адвокат може принести для України.
Треба спитати.
А що, ви перевіряли біографію кожного добровольця, який пішов у цей добровольчий батальйон за свободну, за свободну Росію, чи як він там називається? Вам не пофіг, хто стріляє в катів нашого народу?
Та хай собі стріляють в котів нашого народу. Ми зараз говоримо про медіамайданчик, який засирає мозги українцям. Це перше.
Чим? Чим?
Я вам поясню.
Стріляє?
Дивіться, Альона, я вам поясню. Я не хочу взагалі бачити Росії в Україні. Для мене не існує хороших русських. Коли я слухаю Гудкова, який каже, ну, у нас трошки дискусія перейшла в іншу площину, який каже, надо сохранить імперію, бо ж це все розползеться. Розумієте? Тобто я, я чую хорошого русского, який хоче зберегти імперію. Коли я слухаю Фейгіна, Фейгіна з Льошею Арестовичем, то я дивлюся, як впроваджуються російські наративи, і я нещодавно почув тезу, яку сказав лично Фейгін, що пленных розстрілювали і те, і те, поэтому там ще надо розбиратися. Це чисто російський наратив. Він адвокат, він юрист, він сказав, що пленных розстрілювали і те, і те. В тебе є докази? Покажи заяву про порушення кримінального провадження. Якщо ти такої заяви не писав, то ти балабол, який спеціально вмонтовує в наш інформаційний простір наративи Кремля, що українці розстрілюють пленних. Розумієте? І от в цій ситуації, чому я не вірю в хороших русських? Хороший лаптіногий – це той, який в Дніпрі плавав. Оце дуже хороші, але ми зараз не про них. Ми зараз повертаємося до інформаційної гігієни і один плюс один. Якщо ви щось хочете почути інше на каналі Г плюс Г, то включіть інший канал. Це я раджу нашим глядачам. Бо нічого іншого ви на Г плюс Г не получите, не почуєте. Включайте ті канали, які заборонені до трансляції. Прямий еспресо, п'ятий, ну може ще як.
Там буде Фейгін. Пане Ігорю, скрізь буде Фейгін, тому що ми вважаємо, що допоки є не хороші, а корисні, їх треба слухати, їх треба використовувати певною мірою.
Викидайте їх, ну я розумію, Альона, викидайте їх. Викидайте. Ні. Ні, використовувати, використовувати так.
Так.
Скажіть, будь ласка, користь з фрази Фейгіна про те, що розстрілюють і одні, і другі. Яка користь для України, як ми можемо це використати для себе? Опа, я як юрист
Пане Я не чула цього стріму, тому що я, в принципі, не фанат зустрічей, наприклад, там, з Олексієм Арестовичем. Але давайте будемо відверті, що, ну добре, там ви говорите, ви стоїте на своєму, і я ж знаю і прекрасно поважаю вашу позицію з приводу росіян. Але для мене набагато важливіше те, що тиражується скрізь всіма каналами, наприклад, офіційні заяви, що вони менше шкоди наносять, коли нам Данілов минулого тижня каже про перемовини, про те, що ось є настрої тут в Україні, що чиновники у Львові втомилися. Ну, sorry, я не чула такого від Фейгіна. Кожен раз, коли він приходить сюди до нас на ефіри, він розповідає про те, як треба розпилити Росію на двісті п'ятдесят малесеньких шматків, про те, як треба е, карати Путіна, Кадирова і всіх інших. І поки його слухають, і він не говорить про те, що треба лишити все як є, я кажу, о, це дуже важливо, тому що хай один, там, не знаю, росіянин, хто-небудь його почує і стане на його сторону. Але давайте ми ж займаємося внутрішніми нашими справами, які транслюються марафоном, всіма каналами, їх неможливо перемкнути, тому що марафон скрізь.
Альона, в гонитві за кількістю переглядів, так, вони дуже популярні, вони додають переглядів для українських каналів, але ми втрачаємо інше. Ну, для мене це особисто так виглядає. Ви журналісти, у вас своє бачення, а я вояка, в мене своє бачення. Для мене не існує сірого в контексті ворогів. Я не вірю в російське общество, це общество терпіл. До речі, в себе на сторінці в Фейсбуці я вчора опублікував е, фотографію, позичив в Чекалкіна. Значить, фотографія багато, ну, напевно, мільйонний е, мітинг в Москві проти застосування Росією військової сили в Прибалтиці в дев'яносто першому році. І текст до цієї фотографії дуже файний. А тепер в них мітингів нема. Це те, що єдиний марафон Путіна зробив з росіянцями. В них в дев'яносто першому році проти війни виходили мільйонні мітинги, а сьогодні вони як телята йдуть на убой в імперських амбіціях Путіна на війну в Україні. Оце те, що робить єдиний марафон Росії в російських телеканалах. Аналогічна ситуація з єдиним марафоном робиться в нас. І як тільки десь, не дай Бог, ну ви розумієте, ну коли єдиний марафон нам починає розповідати про ліцо року, да, там, як там, Кирила Тимошенка, да, там телеканал Рада, то це ж єдиний марафон, це ж не Ігоря Лапіна телеканал. Так от розумієте, я це називаю, як там, ми не матюкаємося, зараз я заміню, табло року, о, табло. О, да, табло року. Тобто, розумієте, і от єдиний марафон в Україні, він якраз такий, який починався в Росії з приходом Путіна до влади. От точно те саме все відбувається, абсолютно все. Жодного кроку вправо-вліво. Ви знаєте, мені п'ятдесят чотири роки, я ще починав жити при Радянському Союзі і вже був повнолітнім при Радянському Союзі. Я дуже добре пам'ятаю ці зміни тенденції, ота перестройка, ота відлига, оця свобода слова і так далі. Ще раз наголошую, українці мають бути Очищеними від хороших русських. Їх тут не должно бути, вони не должны впливати на нашу аудиторію, тому що це сама найбільша загроза. Бо хороші русські народжують хороших е, українців, так, медійно народжують, мається на увазі, хороших українців, які далі твердять, що не все так однозначно, у вигляді, прости господи, Арестовичей. Розумієте?
Пане Ігорю, а куди ви дінете? От у нас є прекрасні гості, я не знаю, Аркадій Бабченко. Він не авторитет? Це не йому належить фраза про те, що Абрамси мають опинитися на Червоній площі, а Муждабаєв. А, ну, я їх можу перераховувати безкінечно.
А вони не
Це помилка природи. Знаєте, як це є такий жарт, що ось мій аїст летить е, над Нью-Йорком, але викидає мене, прости господи, в Луганську. Ну, бувають різні історії, розумієте?
Ще раз наголошую, та нехай собі будуть, та навіть нехай борються. Ще раз наголошую, но Муджабаєв і Бабченко не воювали в каральних загонах сербських е, диктаторів. Розумієте? Я за це говорю, про факти, які вже стали відомими. І ще раз, не, не Бабченко, не Муджабаєв не говорять, що треба сохранити імперію, як Гудков говорить. І не Муджабаєв, не Бабченко не приводили до влади в свій час Путіна. Ну просто вони не приводили до влади. Вони, це Бабченко, ну якщо не помиляюся, ну хто там ще в них там, ну я не знаю, ми зараз можемо говорити дуже багато, але е, я дуже добре знаю цей менталітет. Я дуже довго жив в свій час, я вчився в Сибірі, жив і вчився в військовому училищі ще при Радянському Союзі.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Да, да, я, о, а думаєте, що я так гарно виглядаю в п'ятдесят чотири? М'ясо на морозі не портиться. Ну, але це жарти, звичайно, тому що YouTube канал дозволяє нам це говорити і так жартувати. Це ж не то, що ефір на серйозному каналі. А ми з вами, вроді як, серйозно говоримо, але про деякі несерйозні речі, так? Ну, тим не менше. Е, менталітет такий, вони, ми отримаємо е, зворотній ефект. Не для себе. Для себе в нас все буде добре. Ми переможемо Росію, знайдеться ліберал, умовно, Навальний, який вже знає, що Крим то не бутерброд, але його не треба було брати, бо то чуже. Розумієте? Який навіть, можливо, можливо, підпише договір про мир, про репарації, можливо, навіть виграє вибори і віддасть нам Путіна в Гаагський трибунал, бо інакше він туди не попаде ніколи, бо Росія ж не видає своїх громадян. Можливо, я в це не вірю. По-перше, я не вірю в Навального, але суть не в тому, можливо, хтось знайдеться. Після цієї влади в Росії прийдуть реваншисти. Історія не міняється. Прийдуть реваншисти, які будуть недовольними тими, що написав, підписав умовний Навальний. Ми це бачили в Німеччині після Першої світової війни.
Так, це найбільший страх всіх українців, але ми не знаємо, як саме завершиться ця війна, в сенсі, наскільки буде порізана Російська Федерація, що забере собі Китай, що стане національними республіками і так далі. Давайте ми з вами домовимося, що, ви ж знаєте, отут на цьому майданчику ви можете підіймати будь-яку тему, висловлювати свою, будь-яку свою думку, тому що я дуже ціную свободу слова.
Да.
Я дякую за те, що ви якраз різних сторін важливих торкаєтесь. Просто сьогодні ми поставимо з вами три крапки і обов'язково і до того, як все, що ми будемо робити з Росією, ми з вами повернемось, але наступного разу. Ну і, друзі, звісно ж, більше думок Ігоря Лапіна ви завжди можете почути на YouTube-каналі, який просто співпав з назвою нашої рубрики «Lapin from Ukraine».
Ось такі думки, ось такі мої висловлювання, і я думаю, що, в принципі, ця інформація варта уваги. Можливо, хтось з вас це вже чув, можливо, я десь це казав в інших ефірах, але ще раз наголошую, журналісти цікавляться, я відповідаю. За ці відео вони є в вільному доступі, і я, звичайно, їх публікую на своєму YouTube-каналі, на який ви вже, надіюсь, підписалися, зробили репост, поставили там все, що, все, що треба зробити, там вподобайку прокоментували. Ну і якщо тиснете на те спонсорство, це теж буде слава Україні. Ну, як мінімум, допомога моєму YouTube-каналу. Друзі, ми ще на один день сьогодні ближче до перемоги. Ми переможемо.